Соцопитування Социс, групи Социс, вибачте за шаблон, підірвало соцмережі. По-перше, значно впала довіра до президента Зеленського 49%. Нагадаю, що кілька місяців тому вона сягала понад 70, здається, 75%. У той час, відповідно, у Залужного рівень довіри 71%, у Буданова 55%, у Порошенка 16,6%. Ну тут, очевидно, працює антипорошенківська пропаганда з кожного утюга. По-друге, президентський рейтинг. Серед усіх опитаних Зеленський 22%, Залужний майже 20%, а серед тих, хто визначився, Зеленський 31%, Залужний 28%. Але у другому турі однозначно перемагає Залужний, оскільки в нього понад 41%, Зеленський 27%, але проти обох ще 15%. Тут цікаво, що виходить, що стала аудиторія Зеленського, яка готова голосувати за Зеленського, це десь там приблизно 30%, так воно вже тримається. Я спеціально переглядав попередні, вони не часто виходили президентські рейтинги, але вони десь так і залишаються. При цьому Залужний свою кампанію активно не веде. Він, ну, максимум, що він робить, це постить в себе в Телеграмі, в Фейсбуці офіційні повідомлення і там привітання військових і зі святами і так далі. Здається, саме так виглядає запит на зміну влади в Україні, правда ж?
Насправді Зеленський програє в другому турі всім, крім Бойка. В принципі, для того, щоб повторити подвиг Леоніда Даниловича Кучми зразка 99-го року, йому потрібен в другому турі спаринг-партнер, такий як Петро Симоненко був у Кучми в 99-му році. Задача кучмівських тоді політтехнологів полягала в тому, щоб в другий тур не потрапили ніхто, крім Симоненка. Ну, а Симоненко серед опозиціонерів мав найвищий рейтинг. Власне, він потрапив в другий тур, і там Леонід Данилович Кучма розіграв історію «Ми всі проти реваншу комуністів», ну і ви ж пам'ятаєте. Сьогодні жодних шансів у Бойка потрапити в другий тур немає. От Зеленський створив ситуацію, при якій, пам'ятаєте, коли в 99-му році можна було табуретку пофарбувати в зелений колір, за неї проголосували б люди, тому що він асоціювався з новою цією зеленою владою, з змінами і так далі. Так от сьогодні він довів ситуацію до такого ступеня, коли за будь-яку людину, яка потрапить в другий тур, люди проголосують, аби тільки не Зеленський. І як би його там не пробували втішити його політтехнологи там, і підлабузники, ти подивись, у тебе там може на 1,5% більше, ніж Залужного в першому турі. Ми працюємо, папа, працюємо.
Це не має перспективи. Зеленського авторитет падає на фоні того, що люди все більше переконуються, що вони вибрали в 2019 році не Зеленського, а Голобородька. І, власне кажучи, ті обіцянки, які давав Вася Голобородько в фільмі «Слуга народу», чомусь вони пов'язали їх з Зеленським, але насправді Зеленський так схожий, мільярдер Зеленський так схожий був на чесного, але бідного вчителя Василя Голобородька, ну, знаєте, як свиня на коня, вибачте за таке порівняння, це українське таке прислів'я. Ось. І тому зараз до людей поступово починається доходити, що голосували ви за одного, отримали іншого. І все, що він обіцяв, він не виконав нічого абсолютно з того, що було обіцяно. І як би вони сьогодні не крутили, що б вони там не робили, які б вони там репресії не застосовували проти опозиції, Зеленський вибори програє. До речі, <clears throat> коли його порівнюють з Черчиллем, я теж довгий час не міг зрозуміти, чому. А тепер зрозумів. Черчилль одразу після війни програв вибори. Те ж саме буде і з Зеленським.
Нам, пане Андріє, закидають, по-перше, те, що які вибори і взагалі розмови під час виборів, тобто про вибори під час війни, саме таким чином ми розхитуємо там човен і так далі. Це перша теза. А друга теза, яку я чую постійно, це не можна міняти коней на переправі, треба завершити війну. Ну і теза Зеленського прекрасна про те, що він хай не найкращий, але найдосвідченіший президент під час війни. Що ви з цього приводу думаєте?
Ну, по-перше, хочу нагадати, що на переправі не можна міняти коней, а віслюків можна. І не тільки можна, а потрібно. Тому що якщо віслюк керує вами під час війни, то це матиме дуже страшні наслідки для країни. Більше того, якщо ми говоримо про те, що він у нас найдосвідченіший, то я хочу запитати, а в чому досвід? Досвід – це коли людина робить висновки своїх помилок. А в випадку Зеленського це просто стаж. Тобто я вже так довго, то нащо вам новий? Знаєте, це як от добре написано було у одного з блогерів, це, знаєте, як водій автобуса розбив автобус, потрощив автобус, там загинули люди, а він до тих, хто вижив, звертається і каже: ну, а хто вас, крім мене, може тепер довести? Ніхто. Так що давайте, буду я вас далі вести. Людина, яка провалила все, абсолютно все, яка не тягне цю війну, яка абсолютно не виконала жодної своєї передвиборчої обіцянки, яка в умовах страшної війни з зовнішнім агресором ще й розв'язала війну внутрішню з опозицією. Людина, яка узурпувала владу, яка сконцентрувала її в своїх руках. І вона не здатна вирішити жодної проблеми.
По виборах. Я казав і ще раз повторю. Я вважаю колосальною помилкою опозиції, що вони підписали меморандум в кінці 23-го року не проводити вибори в Україні. Чому? Влада не хотіла, зрозуміло. Чому? Тому що, по-перше, нащо нам вибори, якщо ми і так при владі. По-друге, вони збиралися звільнити головкома ЗСУ Залужного. І от уявіть собі, вони звільняють його на початку 24-го року, а десь в травні відбуваються вибори президента. Ви ж розумієте, які могло б мати це наслідки, коли він зразу з посади головкома ЗСУ одразу стає президентом України. І жодних шансів перемогти Залужного у Зеленського не було, тому він був зацікавлений в тому, щоб вибори не проводити. Народу внушили думку, що війна закінчиться, проведемо вибори, там, да. І опозиція повелася. Я не можу зрозуміти, чому. Ця опозиція повинна була вимагати дотримання Конституції, додержання норм Конституції. А Конституція не передбачає, що сьогодні вона діє, завтра не діє, вона діє завжди. І всередині того ж 23-го року Стефанчук казав, що Конституція не забороняє проведення виборів. Не забороняє, він був правий, я вже пояснював, не хочу повертатися до цього питання. Але опозиція підписалась, погодилась з тим, що вибори не будемо проводити. Таке політичне рішення, яке суперечило Конституції. І отримавши карт-бланш, тепер плюючи на Конституцію, Зеленський оголошує санкції всім тим, хто має сміливість його критикувати. І всі дивуються, як це так? Так отак, хлопці. Спочатку Конституційний суд в 19-му році зрадив Конституцію. Ми тут ні при чому, йдіть на вибори. Почекайте, так вас питають, вибори законні чи ні. Ой-ой-ой, ми тут, ні-ні-ні, там хай-хай вони. Чим це для Тупицького закінчилося Сімініна? Їх Зеленський звільнив з посади в незаконний спосіб. Чому незаконний? Бо Верховний суд скасував його укази. Якщо я порушу закон, я піду сам. І куди він пішов? На другий термін збирається, хоча обіцяв, що піде тільки на один. Це абсолютно брехлива влада, брехун президент. Бреше, відверто дивиться в очі і бреше. То його треба якось зупиняти. Як? В конституційний спосіб. Вибори. О, це вибори, це ж таке. Люди добрі. В умовах війни президент, верховний головнокомандувач, міняє головкома. Має право, Конституція йому дозволяє. А чому ми з вами позбавлені права поміняти верховного головнокомандувача? Ми, громадяни України. Хто мені пояснить цю логіку? Ви що, не бачите, куди він країну тягне? В прірву.
Корупція, подумайте, у нас в уряді вперше в історії незалежної України два віце-прем'єра мають підозру від НАБУ. А одна з цих віце-прем'єрок, віце-прем'єр-міністерка, міністерка юстиції, вона відповідає за законність в уряді. Так вона не тільки підозру має, вона ще й обвинувачена в суді, її судять. І нічого, нормально. Голова антимонопольного комітету звинувачується в незаконному збагаченні, а Зеленський навіть його не відстороняє від влади. А обіцяв, що корупціонери не вийдуть під заставу. Ну, то Кириленко в тебе вийшов, твій друг Паша, у якого рідний брат в МГБ ДНР служить. І це не створює загрозу національній безпеці і обороні. Той самий Паша, який очолював Донецьку обласну військово-цивільну адміністрацію, і територію якої ми втратили, майже в два рази вона скоротилась, контрольована територія, бо не було укріплень, бо Паша їх не побудував. А чого він не побудував? Може, тому що він з братом так домовився? Де СБУ? Як воно там? Нічого, нормально, його підвищили, на антимонопольний комітет поставили. На Піщанську подивіться. З радістю поїхала святкувати за бюджетні кошти Міжнародний день бухгалтера в Лондоні. А чого не поїхав? А що таке? А хулі? А так вони плюють на все, розумієте? Плюють. Я був на суді по Порошенку за санкції. Так вони навіть не представили в суд, Верховний суд, документи, на підставі яких вони це зробили. Ухвалу Верховного суду ні Кабінет міністрів, ні президент не виконав. Це як? Це в якій країні ми живемо? Конституційний суд паралізований. Тому що кворуму немає, а Зеленський не вважає за потрібне відновлювати його працездатність. Треба туди призначити нових суддів. Ні, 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 не треба, то хай не буде. Щоб не плутався під ногами. От в такій країні ми сьогодні з вами живемо. Сьогодні ще, кажуть, на деяких блогерів він збирається, значить, накласти санкції. Уявіть собі, в якій країні ми живемо і хто нами править. Тому хай вони його заспокоюють цифрами. А знаєте, суспільне незадоволення, коли всі клапани закриті, воно рано чи пізно вийде наружу. Я так боюсь, що доведеться їм тікати і дуже швидко. Тоді вони не втекли. А чого вони не втекли, я вам скажу. Тому що їхні були б уже під Києвом. Куди ж тікати, якщо свої скоро прийдуть? Але народ не дозволив війти в Київ рашистам. І вони стали, я тепер герой, бо не втік. Але я відчуваю, що тікати їм таки доведеться.
Продовження розмови за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило.
31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених. В мене вчора відбулася надзвичайно цікава розмова з Рибачуком. Це в якийсь час він був головою секретаріату президента Ющенка, і відповідно ми говорили про те, чому практично біля кожного президента, хіба за виключенням Порошенка, з'являлися оці сірі кардинали, їх можна там перелічувати, це і Медведчук, да, і Балога, і той самий Єрмак зараз. І фактично, коли адміністрація президента, як її не називає, перехоплює управління у президента, це те, що ми зараз бачимо, це дуже недобре для країни. І от в цьому контексті, до слова, це відео вийде завтра, хто нас дивиться, обов'язково зайдіть, знайдіть це відео, подивіться, воно буде надзвичайно цікаво. Так от, в цьому контексті мене особисто турбує, що ми не знаємо, хто команда Залужного. І в разі чого може статися те саме. Бо треба змінювати законодавство, треба вписувати якось адміністрацію президента хоч кудись, бо вони її ніде немає. Треба обмежувати повноваження саме адміністрації, не обмежуючи повноваження президента. Та й взагалі, може, варто подумати про форму правління, бо у нас якийсь дивний баланс, точніше, дивний конфлікт між більшістю, яка існує, в принципі, ну, має існувати в Раді, да, і формувати уряд, і тим, що президент, ну, от частину цього уряду так само формує. Це конфлікт від початку. Що ви думаєте?
Я думаю, що проблема не в тому. Всевладдя Зеленського базується не на всевладді його офісу. Всевладдя Зеленського базується на контролі за Верховною Радою України. Якби він не мав більшості в Верховній Раді України, а більшість була б сформована коаліцією парламентських партій, то як мінімум голову Верховної Ради йому б не вдалося поміняти так, як він це зробив у випадку з Разумковим. І голова Верховної Ради, який обраний Радою, він, спираючись на політичні фракції, ніколи би не займав ту ганебну позицію, яку займає Стефанчук.
Він би ніколи не бігав на напівзігнутих ніжках в офіс президента. Жоден з міністрів, в тому числі прем'єр-міністр, ніколи б не бігав на нараду до якогось шнурка в офіс президента. Тому що уряд був би сформований Верховною Радою. І жодне телефонне право на керівника уряду б не діяло б. Тому питання не в законі. Ви можете 150 законів приймати на визначення статусу Офісу президента. Він має ті повноваження, якими фактично його наділив президент України всупереч Конституції. Тому що, коли ви почитаєте Конституцію, там написано в повноваженнях президента, що він не має права передавати свої повноваження жодним органам чи особам. На якій підставі Єрмак виконує функцію президента, пов'язану з зовнішньою політикою, це питання риторичне. В нормально функціонуючому парламенті, в нормально функціонуючій правовій системі, Конституційному суді, Верховному суді, його б давним-давно вже би притягнули до відповідальності. І всевладдя Зеленського закінчиться не тоді, коли вибори президента пройдуть і його там звільнять. Ні. Навіть якщо він залишиться, все ж може бути. Його всевладдя закінчиться в той момент, коли в Верховній Раді він втратить більшість. Якщо ця більшість буде сформована без нього, він тоді нічого не зможе зробити. Вся влада його закінчиться. Тому що і кадрові призначення, і бюджет, і прийняття законів. Все це функція Верховної Ради України. Він сьогодні користується тим, що він поприводив оцих ноунеймів в Верховну Раду, плюс взяв заручники колишніх регіоналів, ОПЗЖистів, і що хочу, що хочу, то і творю. Але як тільки пройдуть вибори до парламенту, а те, що там 100% не буде більше зеленої більшості, от в цей момент закінчиться оця узурпація влади. Без будь-яких додаткових законів. Не треба нам додаткових законів. Треба дотримуватися тих, які є. Конституція не наділяє президента повноваженням передавати свої функції будь-кому. А він це робить тому, що ніхто не може поставити йому заслон. Немає оцих от стримувань і противаг, які повинні бути в демократичній країні. Завдяки волевиявленню виборців, яке було, слава Богу, ще 6 років тому назад, він продовжує царювати. А війна дає йому формальне підставу не проводити вибори. Ну, Верховну Раду точно не можна проводити, так Конституція забороняє. Але президентські заборони немає проводити, але він їх теж не проводить. І нікому його поставити на місце. Бо опозиція зробила колосальну помилку в 23-му році, коли пішла на такий компроміс. Да, це було б непопулярно з точки зору підтримки народу. Да, можливо, би Зеленського вибрали вдруге. Но він би вже цілий рік другого терміну мав би, а він має додатковий рік першого терміну. Відчуваєте різницю?
Тому це була стратегічна помилка, я вважаю.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, кнопка спонсорства на Ютубі, посилання на картку Моно і PayPal для одноразових донатів в описі відео, але особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось QR-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!